Слава Україні! Вітаю! Сьогодні будемо займатися кольорокорекцією по прикладу або ж референсу фільму «Oppenheimer». Як бачимо, не тільки оператори камери вирішують все, постпродакшн, зокрема кольорокорекція, дуже допомагають передати емоції, постановку кадру і так далі, і так далі. Отже, в нас є стоп-кадр з цього фільму і є два відео, які ми будемо адаптовувати для того ж вигляду. Як бачимо, відео прості, але з ними цікаво буде працювати. Отже, давайте до роботи. Переходимо у вкладку «Кольорокорекція». Тут в мене вже вискладено по кожному з відео. Наразі підійдемо до першого. Закриваємо кліпи, оскільки вони нам зараз не потрібні. І дивимось, що в нас є. В нас глибина кадру невелика, але ми її будемо поправляти. Для того, щоб бачити наш референс, який в нас вже є, от можемо порівняти, що в нас є і що має бути. Отже, я зробив 5 нодів, кожен має своє призначення, і зараз ми це з вами розберемо. Перший нод – це в нас Primaries, тобто первинна кольорокорекція, яку ми здійснили у цій вкладці Primaries Color Wheels. Особливо небагато треба було підтягувати, якісний матеріал, з ним працювати нескладно. Далі цікавіше, далі ми переходимо вже в наш лук, вигляд. Отже, нам треба підтягнути кольори, передати температуру для того, щоб з цим зрівняти. Хоча, якщо подивитись, зараз переходимо в палетку. О. Якщо подивитись, дуже цікаво зроблено освітлення. Ми бачимо на вилиці синій колір від неба, ніби сонце сяє, але можна помітити штучну підсвітку, якою підсвітили тут його щелепу, вухо. Ну, це таке, навіть в очах можна побачити це джерело, але зараз не про це. Ми будемо переходити до редагування цього відео. Оскільки ми бачимо, що тут в хлопця поле розмите не так сильно, як позаду, переходимо в наступну нашу нот, вкладочку. Що ми тут зробили? Тут ми зробили наступне. Зараз закриваємо. Ми додали маску, яка зробить і інвертнули її, що дуже важливо, яка все позаду трошки затемнює, лишаючи очі і частину обличчя недоторканими. Так, ми затемнили це, можемо побачити. Ясна річ, що додавши маску, ми її протрекали вперед і назад. І для того, щоб додати цього розмиття, ми зайшли у вкладку Sharpness і додали, можемо подивитись, як воно було. Так, дивимось. Доволі, доволі добре видно, але ми хочемо заакцентувати на обличчі хлопця. І ми додаємо розмиття. Не надто багато, можемо взагалі розмити. Але це не наш випадок. Воно розмиває одяг так само, як і в нашого референсу. От видно на плечах це розмиття. Саме тому давали таку маску, яка зачіпає обличчя. Так? От вона протрекана, рухається з ним. Це те, що нам було потрібно залишити акцентованим. Все решта ми розмили. Наступне, що в нас іде, це Node Relight або зміна освітлення. В новому DaVinci 18.5 з'явилась вже вбудована така функція, яка називається Relight, про що ми поговоримо в наступному занятті, і про нові функції, яких додалось дуже багато. Частина з них на основі штучного інтелекту, тому щось спрощує, щось покращує, щось нічого не змінює, але будемо працювати. Повертаємось до цього ноду. Що ми зробили? Ми зробили маску, яка буде імітувати оце штучне освітлення віконечко, хоча в нас з правого боку є вікно, але ми ще звідси додали на обличчя. Ми її максимально пом'якшили. Зробили це, додавши трошки тіней і хайлайтів, так? А також трошечки підняли гамму нашу. В результаті в нас, от ми вимикаємо. Зараз заберемо ту масочку, перейдемо. О. Воно нам підсвітлило з цього боку обличчя.
Бачите, як гарно промені по шкірі ідуть. От, до цього ми дійшли. І також для того, щоб картинка набрала схожої контрастності з нашим референсом, бачите, доволі, доволі потужний контраст, видно шкіру. Ми в кривих, зараз ми в них переходимо, зробили таку S-curve. Що ми зробили? Значить, ми початкове значення трошечки підняли, опустили, зробили дуже трошки, тобто можна ще підняти, це вже буде явний передоз, ми повернемо, як було. В результаті в нас вийшло ось так. Ось наш референс. Зважимо на те, що це людина старша і шкіра більш пориста. В дитини такого нема. Ми зробили доволі делікатно. Це ніби цей самий персонаж, який в молодості, в юності, так, якого ми маємо. Ось ми це зробили. Так само та сама чіткість в очах, ми її передали. Можемо порівняти, як воно було, як воно стало. От. Це перше відео. Тепер перейдемо в вкладку другого відео. Чоловік, який десь на цвинтарі сидить, теж дуже цікаво. Є рух голови, але доволі холодно, сіро, понуро. Зараз ми будемо це змінювати. Отже, теж тут вже 6 нодів, трошки по-іншому ми це корекцію робили. Напевно, перше можна тут, знову ж таки, наші криві ми підконтрастували, і тепер видно, контраст в нас збігається. Потім первинна кольорокорекція, наш же ж баланс, теж трошечки підтягнули, витягнули. Наступний лук ми підтеплили, дійшли тих кольорів. Ну, тут різні умови зйомки, тут в нашому прикладі немає сонця, але ми все одно досягаємо відтінків. Далі ми зробили віконечко, в якому ми додали наші маски. Знову ж таки, маска Ми її протрекали. Ми дали дуже сильний відхід, і для того, щоб сконцентрувати увагу глядача на емоціях обличчя людини, дали розмиття. У нас прекрасно розмитий задник і вже одяг на передньому плані теж, виділена частина обличчя. Також ми притемнили, опустивши гамму. На скопах ми можемо побачити, що в нас відбувається. Для цього знов включимо наш Image Wiper і бачимо, в цій частині ми бачимо оригінальне з фільму. Це в наш. Бачите, наскільки, зараз тут перемкнемо, наскільки виділені ті кольори, наскільки чітко і баланс. Оце те, що я казав про розмиття. Ось воно чітко, далі в нас пішло в розмиття. Бачите? У нас інша постановка кадру, інші об'єкти, але ми входимо в то саме. Закриваємо скопи. Наступне, що ми зробили, в тій масці ми зробили outside node, його можна додати отак. Add node, add outside. Це він буде протилежний, тобто все, що ми в цьому ноді не чіпали, в наступному можемо це скоригувати. Він іде з альфа-каналом. І в наступному ноді ми додали, власне, вже оце розмиття заднього плану. Зараз перемкнемося і побачимо, наскільки воно працює. От воно, частина обличчя. Ми виділили основне, що нам хотілося. І от воно вже працює. Наступний нод. В наступному ноді в нас додаткова масочка. Зараз я її вам покажу. Це те, що в нашому прикладі було тим штучним світлом, ми його додали, тобто це relight можна зробити вже пресетом, готовим ефектом в DaVinci Resolve 18.5. Ми це зробили штучно, ми зробили таку неправильну маску, в якій ми додали трошки хайлайтів, тіней шедоусів, і вона в нас отак працює. Зараз порівнюємо. Воно дало цей блік, ніби в нас підсвічено. Тобто вона в нас протрекана маска, тобто вона фіксована до обличчя, але наскільки велика різниця, можемо побачити. Без, з. Все ж таки так цікавіше. Ми можемо цю маску підредагувати як нам завгодно, залежно від наших потреб. Можемо її трошки затягнути ближче до носу.
От, тепер вона стала ще цікавішою. І таким чином можна редагувати, не редагувати, а коригувати обличчя. Тут ми бачимо багато мадженти, ми не давали мадженти, хоча можемо теж підтягнути, це нескладно. Зайдемо в наш лук, зайдемо в наші коректори і в гамі можемо трошечки, трошечки, ще трошки передоз. Ось десь так. 4, думаю, добре, воно вже додало нам цього відтінку. Але також можемо, оскільки це вже не хлопчик, а старша людина, ми можемо трошечки додати, щоб було, от у нас є Mid-Tone Detail, можемо ще додати, і в нас більше буде видно пори шкіри. В даному випадку це доречно, так? Якщо ми користуємося референсом, нам це доречно. Отже, що ми зробили? Вимикаємо, дивимось. Було так, <laughs> стало так. І попереднє відео теж. Давайте разом це передивимось на великому екрані, як воно стало. Набагато цікавіша картинка, вона притягає увагу глядача саме туди, куди нам потрібно. Обличчя, очі, емоції, рухи м'язів – все дуже чітко видно, і задній план, він слугує нам дійсно просто заднім планом, який пояснює, де знаходиться людина. А що відбувається, ми бачимо вже на обличчі. Дякую всім, донатьте на Збройні Сили, підтримуйте наших волонтерів, наших медиків, всіх. Наступні уроки будуть незабаром, була велика перерва, оскільки дуже багато різних завдань. І працюємо далі. Всім гарного дня, вчимося, навчаємося, донатимо.